Вітаю! В ефірі спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Реальні кадри повсякденної роботи криворізьких копів з нагрудних камер. З чим вони зустрічаються, як ризикують та допомагають містянам. Погоні, затримання та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції. Мене звати Аліна Кравець. І сьогодні ми розкажемо про таке. Розборки по-криворізьки. Під час конфлікту зловмисники підстрелили чоловіка з пістолету.
Держися, лежи, сказал. Успокойся, все хорошо.
Наркоман зі стажем. В Тернівському районі патрульні затримали мандрівника зі шприцом і з ширкою.
Да, а що у вас?
Небезпечна подорож. В Покровському районі старенька бабуся загубилася в торгівельному центрі.
Вас домой повезуть.
Спасибо большое, что вы нормально ко мне отнеслись.
Поговорили як чоловіки. В Довгинцівському районі патрульні затримали двох зловмисників, які під час конфлікту підстрелили людину в магазині. За словами потерпілого, невідомі відкрили в нього вогонь з бойового пістолету. Проте, як з'ясувалося пізніше, то був флобер. Зброю вилучили та направили на експертизу, а нападників затримали та відвезли до районного відділення поліції.
Лежи, держись.
Стой!
Лежи, держись. Держися, лежи, сказал. Успокойся, все хорошо, все хорошо.
За словами потерпілого, його кривдники поїхали на автомобілі ВАЗ синього кольору. Патрульні, що прибули на місце, першими передали орієнтування іншим екіпажам. Вже за декілька хвилин схожий автомобіль затримали. В ньому знаходилися двоє місцевих жителів. В одного з чоловіків вилучили пістолет типу «Флобер». На місце викликали слідчо-оперативну групу Довгинцівського відділення поліції.
Было выяснено, что шестеро неизвестных скрылись в неизвестном направлении. И трое из них, возможно, находились в автомобиле, который стоял недалеко от данного заведения. Дождавшись силовую поддержку, в данном автомобиле были задержаны трое подозреваемых по данному факту. Задержанных было доставлено в Долгинцевское отделение полиции для дальнейшего разбирательства. Также следственная оперативная группа направилась во вторую горбольницу к потерпевшему для того, чтобы отобрать от него заявление, пояснение по данному факту.
Затримали поціновувача жіночих сумочок. В Металургійному районі чоловік декілька разів вдарив жертву в обличчя, схопив її сумку та втік. Екіпаж патрульних, що прибув за викликом, посадив потерпілу до себе в машину та разом відправилися на пошуки зловмисника. Його швидко помітили за декілька будинків. Виявилося, у чоловіка це вже не перший епізод. У всьому скоєному він одразу розкаявся.
Присаживайтесь, транспортное средство, поедем на пробацию. Побежал в какую сторону?
Да, побежал, не мальчики, говорят, где-то видели там такого похожего.
Все, стойте. Присаживайтесь. Давайте еще раз по порядку. Приметы, все, что как.
Здравствуйте.
Присаживайтесь. Быстренько мне приметы, какие вы закованы.
За словами потерпілої, зловмисник був одягнутий в чорну шкіряну куртку, спортивні штани, сіру шапку та капюшон. За декілька будинків від місця крадіжки патрульні помітили схожу за описом людину. Жінка впізнала чоловіка та під час поверхневої перевірки в нього виявили речі жертви. Крадій раніше вже був засуджений за крадіжки та грабежі. Тепер зловмиснику загрожує новий термін позбавлення волі.
Потерпілу особу взяли на борт, вона повідомила нам прикмети та під час відпрацювання по спіралі в районі стадіону «Будівельник» було помічено підозрілу особу, схожу за прикметами. Потерпіла особа дану особу впізнала, після чого було затримано дану особу та викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділку поліції.
Крушити та ламати. В Саксаганському районі жінка посварилася зі співмешканцем під час вечірки. Агресивний чоловік розгромив меблі та техніку у квартирі, а також викинув до під'їзду частину речей. Через сварку в домі постраждала літня жінка, яка впала в коридорі та травмувала ногу. Поліцейські допомогли заспокоїти сварливих співмешканців та відправити постраждалу до лікарні.
Здравствуйте. Что у вас произошло?
Бытовуха.
Что случилось?
Да ничего, у нее спрашиваю.
У нее спроси.
Конечно, у нее.
Вам помочь встать?
Да, помочь.
Помочь, у мене нога підвернулася.
Я не могу ее поднять.
Якби мене треба, мабуть, я не стану на ноги.
Она и так еле ходит.
У мене ноги больні.
Заявниця повідомила, її співмешканець лютує на підпитку. Заспокоїтися чоловікові вдалося лише в присутності правоохоронців. За словами дебошира, причиною його агресії стали образливі слова від співмешканки. Нетверезих людей вгамували. Жінка написала заяву на свого коханого через пошкодження майна. В результаті сварки матір заявниці впала в коридорі та травмувала собі ногу. Для нещасної жінки викликали карету швидкої та допомогли їй дістатися лікарні.
Було встановлено заявницю, яка повідомила, що в неї виник конфлікт з її співмешканцем.
через надмірне вжите спиртне. Заявниця одразу хотіла написати заяву, але коли приїхала карета швидкої допомоги, заявниця відмовилася від написання заяви, але виявила бажання написати заяву у Саксаганському ВП.
Таксист-втікач. У Кривому Розі патрульні затримали водія таксі, який став винуватцем аварії у Тернівському районі та втік. Автівку чоловіка помітили на вулиці Гетьманській та зупинили. Під час спілкування з керманичем в салоні машини виявили зброю. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції.
Попадали в ДТП?
Нет.
А что бампер поврежденный?
Это я тут снег, смотри. Это я, ну если было ДТП, я бы разбил бы фару, это нет.
А вы с какого района сами?
Севгофка, я такси. Севгоф, правильно. Подождите. Такси, зеркало. Вчерашнее. Если за зеркало, то я разговаривал с хозяином, он должен пойти забрать бумагу. Что зеркало? А так нет, в ДТП я не попадал.
Днем раніше водій блакитного таксі Hyundai Accent став учасником аварії в Тернівському районі. Заявник повідомив, що хтось пошкодив йому дзеркало заднього виду та втік. Спочатку чоловік заперечував свою участь в аварії, проте згодом все ж таки зізнався. Окрім того, у пасажирів автомобіля патрульні вилучили два предмети, схожі на пістолети. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції та екіпаж патрульних з відділу ДТП щодо затримання автомобіля учасника аварії, який був в орієнтуванні.
При перевірці документів через чергову частину інформація про причетність цього водія та пасажира підтвердилась. Була зроблена згідно 34 статті Закону України про Нацполіцію поверхнева перевірка транспортного засобу та пасажирів, котрі знаходились в автомобілі. У пасажирів було виявлено два предмети, схожих на зброю. У водія було помічено ознаки наркотичного сп'яніння. Водій відмовився від проходження тесту на наркотичне сп'яніння. На нього було складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення.
Невипадкова випадковість. У Кривому Розі патрульні затримали чоловіка з речовиною, схожою на метамфетамін. За словами зловмисника, він начебто не знає, що це та звідки в нього взялося. Проте вже не вперше опиняється в полі зору правоохоронців.
Что вы мне рассказываете? Меня также на юбилейном проверяли.
При обыске, при обыске. А это поверхнева перевірка.
Ну прощупайте, поверхня перевірка,
Содержимое сумочки показывайте.
Я без понятых ничего показывать.
Руки вверх можете поднять?
Підозрілий чоловік вже не вперше привертає увагу правоохоронців. Раніше криворіжця вже затримували з наркотичними речовинами, які він зберігав начебто для власного вживання. Цього разу в чоловіка виявили фрагмент пластикової трубочки з невідомою порошкоподібною речовиною білого кольору. Спочатку зловмисник вдавав з себе жертву, стверджуючи, що не знає про вміст своїх кишень, але згодом зізнався, що в трубочці метамфетамін, який він придбав для себе.
Згідно статті 34 закону про Нацполіцію була проведена поверхнева перевірка. Потім на місце ми викликали СОГ Довгинцівського відділку поліції. Також чоловік, коли ми до нього підійшли та запитали, у вас є заборонені предмети при собі? Він відповів, що ні, в нього нічого немає. Але коли СОГ провів перевірку, то виявили трубочку з наркотичною речовиною.
Все своє ношу з собою. В Тернівському районі патрульні затримали підозрілого чоловіка з речовиною, схожою на так звану ширку. Місцеві мешканці помітили людину, яка постійно переходила з одного під'їзду до іншого, та викликали поліцію. Під час поверхневої перевірки в раніше засудженого чоловіка вилучили шприц з рідиною коричневого кольору, яку він зберігав начебто для власного вживання.
Ну да, а что у вас?
Угу. Что это? Оставайтесь, пожалуйста, на месте, руки никуда не.
Да не, если бы я хотел бы милицию, я.
А что вы тут это?
Литров 15.
А сколько?
За словами чоловіка, він просто вийшов прогулятися та зайшов на подвір'я будинку, аби відпочити. Зловмисник одразу зізнався, що має при собі заборонену речовину для власного вживання. На місце затримання викликали слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції. Невідому рідину вилучили та направили на експертизу.
Зробивши поверхневу перевірку згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, було виявлено в особи 20-кубовий шприц, в якому знаходилось приблизно 15 мг речовини коричневого кольору. На місце події було викликано СОГ Тернівського ВП для подальшого роз'ясування даної справи. Він для свого споживання його хранив і сказав, що в даному шприці знаходиться ширка.
Пішохід з характером. У Кривому Розі патрульні завадили компанії молодиків влаштувати самосуд над чоловіком, який пошкодив номери жінці на коштовній іномарці. За словами самого пішохода, автомобіль ледь не збив його на проїзній частині. За це чоловік вирішив помститися. Вгамовувати агресивний натовп приїхали декілька екіпажів патрульної поліції.
Что ты я? Что ты хватаешь сотрудников ПСО? Кого убирай? О, блядь, ты меня.
Что, пожалуйста? Его машины вы выпускаете? Куда? Куда он убегает? Кто убегает? Вы за***ли уже, блядь! Кто я? Съемка, блядь,
Через пошкоджений держномер на іномарці чоловіка ледь не відлупцювали декілька молодиків, що приїхали на допомогу. Владнати конфлікт мирним шляхом не вдавалося, поки на місце не прибули чотири екіпажі патрульної поліції. Правоохоронці розборонили чоловіків, вгамували найагресивніших та вирішили суперечку без жертв.
На прохання патрульних поліцейських припинити протиправні дії чоловіки не реагували. Тим самим грубо порушували громадський порядок та явно виражали неповагу до громадян, які знаходились в торговому центру. Даних осіб було доставлено до Саксаганського відділу поліції для подальших розбирань за ознаками хуліганства.
Нерозуміючий втікач. В Металургійному районі патрульні затримали чоловіка, який намагався уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Водій «Шевроле» припаркував автомобіль в недозволеному місці. Коли його попросили від'їхати, аби не заважати руху громадського транспорту, зловмисник почав тікати.
Пожалуйста, вы можете присесть в автомобиль, я возьму материалы, подойду к вам.
Я уехал.
Это исключено. Водитель. Саш! Саша! Автомобиль «Шевроле» серебристого цвета покинула место правонарушения с Гагарина 14.
Після нетривалої погоні втікача затримали за декілька кварталів від місця скоєння правопорушення. Чоловік розповів, що сподівався, що патрульні його пробачать. Коли автівку зупинили, керманич повністю визнав свою провину. Патрульні склали адмінматеріали за порушення правил дорожнього руху та невиконання законної вимоги поліцейського.
Мы обнаружили этот автомобиль в нескольких кварталах от того, где это все произошло, остановили его, начали спрашивать причину, по которой этот человек уехал, и впоследствии чего мы вынуждены были с помощью спецсигналов останавливать его транспорт. Он объяснил, что просто куда-то он спешил. Ну, спешка не привела к чему-то хорошему, у человека изъяли права и составили на него соответствующие админматериалы и передали это дело уже в суд.
В одну річку двічі. Патрульні затримали нетверезого водія «Лади», який без документів керував автівкою з ознаками алкогольного та наркотичного сп'яніння. Чоловік не орієнтувався у просторі та ледь стояв на ногах. Автомобіліст відмовився проходити медичний огляд. В присутності двох понятих на чоловіка склали адмінпротокол за повторне керування автівкою в нетверезому стані.
Я выпил. Вчера, ну, вчера пил бутылку, ну, я пил вчера нормально, довольно таки.
За скільки ти пил? Що ти пив?
Пивасик, ну что, я водку, у меня кишки потом болят.
Этот, где документы на машину?
Ну, хозяин.
А где хозяин?
Дома.
Чоловік не заперечував, що сів за кермо нетверезим, проте стверджував, що наркотичних речовин не вживав. У водія не виявилося при собі документів на автомобіль та водійського посвідчення. Молодик заявив, реєстраційний талон знаходиться вдома, а водійське посвідчення в нього забрали раніше. Тепер чоловікові загрожує новий штраф та ще триваліше позбавлення документів.
Інспекторами було прийнято рішення зупинити даний автомобіль та перевірити документи водія. При перевірці документів та особи було встановлено, що водій ніяких документів, засвідчуючих особу, та документів на право керування транспортним засобів не має. При цьому дана особа була з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Відповідно до даних порушень на водія були складені адміністративні матеріали. Повідомлений хазяїн даного авто. Після його прибуття він забрав даний автомобіль, а вже дана особа доставлена до Нікопольського міського відділення поліції.
Ліг спати у під'їзді. Патрульні допомогли дістатися дому нетверезому чоловікові, який заснув під дверима квартири. Поліцейські розбудили містянина та запропонували медичну допомогу. Мешканець під'їзду повідомив, що дуже втомився та не потребує послуг лікарів.
Вы в пьяном виде находитесь в общественном месте, спите в подъезде. Это не устраивает жильцов этого дома.
Я не в пьяном виде.
Ну да. Запах стоит от пола.
В подъезде ароматы такие, что.
Ну хорошо, запах если есть, то есть, я не спорю.
Чоловік повідомив, що просто не дійшов до квартири та ліг відпочити, але проспав до ранку. Проте сусіди стверджували, що нетвереза людина стукала у двері та гучно кричала, заважаючи відпочивати іншим. Поліцейські допомогли чоловікові зайти до квартири, за що отримали подяку та обіцянку від дебошира менше пити у майбутньому.
Підійшовши до даної квартири, було виявлено громадянина, який дійсно викидував її речі. Намагавшись вийти на зв'язок з даним чоловіком, він відразу відштовхнув патрульного в плече. Було прийнято рішення щодо затримання даної особи. Та виявилося, що даний чоловік є дійсним військовослужбовцем.
Загубилася у місті. У Покровському районі патрульні знайшли жінку, яка забула, де мешкає та не знала, де знаходиться. Пенсіонерка їхала у громадському транспорті, вийшла на зупинці та попрямувала до торгового центру. Вже всередині бабуся зрозуміла, що загубилася, та попросила по допомогу. Патрульні відвезли стареньку додому та допомогли зайти до квартири.
Это меня повели.
С той стороны. Домой! Нікуди. Вас не везуть. Що ж ви так?
Вы меня в тюрьму не увезете.
За що вас в тюрму везти? Вас домой повезуть.
Спасибо большое, что вы нормально ко мне отнеслись.
Це. Конечно.
Но
Патрульні знайшли в жінки паспорт з пропискою та відвезли стареньку за вказаною адресою. Жінка впізнала свій будинок, зайшла до квартири та одразу почала займатися хатніми справами.
Бабушка ехала в маршрутке и рассказывала о том, что она вообще находится в другом городе, даже не в Кривом Роге. И она не понимает, почему она здесь, что она здесь делает и куда ее везут. Она думала, что ее везут на кладбище. Доставив женщину домой, ну, по адресу Сергея Колачевского, опросивши соседей, они пояснили, что у женщины имеется психическое расстройство, и она бывает такое, что она уходит из дома. Ну, то есть доставили, родных у женщины нету, она проживает сама. Она осталась дома, поблагодарила то, что привезли.
Патрулюючи вулиці міста, ми зустрічаємося з десятками різноманітних правопорушень. Кожного дня на гарячу лінію надходять сотні викликів та повідомлень різноманітного характеру. Дуже часто поліцейські ризикують власним життям та здоров'ям, затримуючи тих, хто ставить під загрозу громадський спокій та порядок. Патрульні працюють, аби змінити життя містян на краще, щоб кожний наступний день був більш безпечним, аніж попередній. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Я інспектор патрульної поліції. Мене звати Аліна Кравець. Зустрінемося на вулицях міста та вже через тиждень в ефірі головного телеканалу Кривбасу.